Приклад Г. Що тут робиться? Дивіться, якщо в одному прикладі є косинус помножений на тангенс, або синус на тангенс, або котангенс помножене, тобто з перших блоків синус і косинус помножене на тангенс чи котангенс, або ділене, то частіше за все тангенс та котангенс потрібно змінити через другу та третю формулу. Давайте замінюємо у чисельнику тангенс за формулою, і в цьому доданку також котангенс замінюємо за формулою. Що ми тут побачимо? Ми можемо скоротити, дивимось на чисельник ось цей косинус можемо скоротити з цим косинусом. Залишиться лише синус. Тут у нас косинус на косинус, тобто оце нам потрібно домножити, буде косинус квадрат. Випишемо те, що в нас залишилося. На цьому етапі ми бачимо, що тут відразу синус альфа і синус квадрат альфа можна скоротити. І знаючи вас, що ви багато рахуєте спочатку на чернетках, можете подумати, що а чого я повинен двічі це писати? А тому, що ви не маєте права поки що це скорочувати. Тому саме ще раз виписуєте цей вираз. І далі синус і синус ви скорочуєте саме на цьому етапі. Бачите спільний знаменник синус, тобто чисельник це в нас 1 мінус косинус квадрат альфа, і як у попередньому прикладі це синус квадрат альфа. Далі синус квадрат поділено на синус, це в нас просто буде синус альфа. Ось такий приклад. Ну, поки що ми користувалися стандартними формулами, тобто першими чотирма. В варіанті D це вже ну, взагалі також нескладний приклад, але багатьох якийсь острах визиває цей корінь, який під ним ще квадрат, а ще це дріб. Але тут також нічого складного. Давайте подивимось, як це зробити. Дивимось, в повному варіанті тут такого немає. Дивимося частково. Ну, тангенс, звичайно, можемо завжди переставити в синус на косинус, але поки що немає сенсу, бо в нас в даному прикладі немає більше синусів чи косинусів. Тому дивимося далі. 1 плюс тангенс квадрат альфа. А ось такий вираз у нас є. І він дорівнює 1 на косинус квадрат альфа. Замінюємо цей вираз під коренем на наш вираз, на наш дріб.
Корінь від одиниці – це одиниця. Корінь від косинус квадрат буде просто косинус. Тобто квадрат і корінь, вони взаємознищуються, якщо тут звичайна одиничка. У нас вийде ось такий дріб. Ми тангенс ділимо на дріб 1 на косинус. Зверніть увагу, коли виходить ось такий трьохповерховий дріб, ми повинні чітко розуміти, що на що ділимо. Тангенс поділено на 1 ми ділимо на косинус. Чи тангенс ділиться на дріб? Бо в залежності від того, що буде на що ділитися, дріб на число чи число на дріб, у нас в різні місця піде знаменник, оцей косинус. В даному випадку ми число тангенс альфа ділимо на дріб 1 на косинус альфа. При діленні на дріб наш дріб перевертається, і в цьому випадку наш косинус йде у чисельник. В іншому випадку в нас був би знаменник. Тому в таких випадочках, зверніть увагу, малюється дріб, ось ця лінія дробу, більш довгою, або через дві крапки, або більш довгою, щоб розуміти, хто на що ділить. Перевертаємо. У нас виходить тангенс альфа на косинус поділено на одиничку. Ну, взагалі одиничку можна було не написати, але я написала, щоб ви побачили, що вона нікуди не зникла, вона тут є. І ми можемо на наступному кроці про неї забути. І тут же є косинус, тангенс, тобто перетворюємо наш тангенс за формулою як синус поділено на косинус. І тут бачимо, що косинус і косинус можемо скоротити, і відповідь у нас буде синус. Що я хочу зазначити в цих прикладах? Поки що ми використовували маленьку кількість формул, але формул набагато більше. Тому в тригонометрії, особливо в спрощенні, можна отримати безліч правильних різних відповідей. Бо можна зробити будь-яку комбінацію з різних формул. Якщо в нас відповідь число, то, звичайно, це буде відповідь в єдиному варіанті, там 3, 2, 7. Але якщо відповідь у вас дається через тригонометричну функцію, тобто, наприклад, як тут синус, то ми можемо розуміти, що вона може бути також правильною, але визначена через інші тригонометричні функції. Тобто через косинус, через тангенс.
Критерієм того, коли потрібно закінчити, це ви дивитесь, формула повинна бути якнайменшою по розміру, і якщо ви зробите якусь дію, після неї буде запис довший. Якщо це ви бачите, то цю дію ви не робите і залишаєте на тому місці, що вона є. Тобто приклади досить такі цікавенькі. Ну, сподіваюсь, зі спрощенням все зрозуміло. Наступної пари ми вже розглянемо і інші формули деякі. А поки що, сподіваюсь, з цими шістьма формулами ми розібралися. Далі хочу розглянути з вами ось таку властивість функції тригонометричної. Це парність, непарність. Ми з вами в першому блоці, тобто коли розглядали ще загальні властивості функції, ми розглядали парність та непарність будь-якої функції. Тобто там було, пам'ятаєте, якщо f від мінус х дорівнює f від x, це в нас парна функція. Якщо f від мінус х дорівнює мінус f від x, це в нас непарна. Ну, зараз давайте я вам нагадаю. F від мінус х дорівнює f від x. Такий випадок це в нас парна. F від мінус х дорівнює мінус f від x. Це в нас буде непарна. І якщо в нас не виконується жодної з цих властивостей, це називається функція ні парна, ні непарна, або функція загального виду. В підручниках та на ЗНО можуть бути і так, і так записано, як загальний вид, так і ні парна, ні непарна. Так от, ми поки що знали властивість для степеневих функцій, звичайних лінійних, дробових, але в нас додалося тригонометричні, ми взагалі не знали до цих пір, які вони в нас будуть. Єдина парна функція серед тригонометричних – це косинус. Це в нас коли мінус в аргументі просто зникає. Тобто косинус від мінус альфа буде просто косинус альфа. Всі інші формули, тобто синус, тангенс і котангенс, буде формулами непарними, тобто мінус буде виноситися за знак, за нашу функцію.
Давайте подивимось приклади, згадаємо трішечки ці властивості, але будемо використовувати в складі формул ще й тригонометричні. Перший, наші отакі задачі. Дослідіть на парність функцію. Почнемо з А. Що ми робимо? Замість х підставляємо мінус х, так? Мінус х у кубі, синус від мінус х поділено на мінус х. Третя степінь у нас мінус виноситься. Синус, дивимось, непарна функція, мінус виноситься. І в нас виходить поки що ось так. Що робиться далі? Чисельник мінус на мінус дасть плюс. Так? Вийде ось такий вираз. Дивимось далі. Перевіряємо, чи співпадає з умовою. Чисельник у нас співпав, знаменник ні. Виносимо зі знаменника знак мінус за знак дробу, або, можна сказати, за знаки дужки. Порівнюємо зараз вираз х в кубі синус х. Це в нас ще й на минулого кроці співпало. Знаменник співпав, тобто у дужках знаходиться наша формула f від x, а перед ним мінус, тобто це мінус f від x і функція непарна. Давайте подивимось на другий приклад. Тут у нас що? Х в мінус х, х куб мінус х куб, так? І мінус 1. На що я у другому прикладі хочу вас звернути увагу? Якщо тригонометрична функція буде у степені, то ми для того, щоб скористатися властивістю парності і непарності, все ж таки рекомендовано його записати ось таким чином. Тобто сам тангенс у дужках у квадраті. І мінус за формулою можемо винести, виходить мінус тангенс х. І все це у квадраті відповідно до умови. Знаменнику мінус можемо винести за дужки. Далі. Цей мінус ми вже дивимося завдяки степеню нашої дужки. Якщо це не парне число, то мінус залишається. Якщо парне, то, звичайно, він зникає. Тут ми бачимо квадрат, квадрат мінус знищує, і в нас виходить ось такий вираз. Порівнюємо з умовою. Ми бачимо, чисельник у нас співпадає, знаменник не співпадає. Виносимо зі знаменника знак мінус і, можемо сказати, виносимо його за дужки перед дробом. Тут у нас змінюються всі знаки у знаменнику, виходить х куб плюс 1. Порівнюємо, і ми бачимо, знов-таки в нас не співпадає знаки.
Якщо до винесення не співпали, після винесення не співпали, то це в нас вже формула загального виду, тобто не дорівнює плюс-мінус f від x. Не забуваємо писати цю частинку, бо це є та частинка аналізу, яку ви робите. І останній приклад у нас. Підставляємо мінус. В чисельнику в нас виходить мінус синус х в кубі, тут мінус можемо винести перед тангенсом, у знаменнику косинус, косинус функція парна, тобто мінус у нас знищується. Куб. Куб у нас мінус залишає, і виходить мінус синус куб х помножити на мінус тангенс 5х. Ми розуміємо, мінус на мінус дасть плюс. Тобто мінус знищить інший мінус. І виходить, що ми порівнюємо наші формули, бачимо ідентичний запис, і це буде f від x, тобто парна функція. Сподіваюсь, ви трішечки згадали цю властивість про парність, непарність і дізналися трішечки нового, які буде властивості саме для тригонометричних функцій. Сподіваюсь, поки що все зрозуміло.